Частина два. І основна помилка дівчат, що вони забувають спиратися на цінність себе, на повагу до своїх пріоритетів. Жінка з давніх давен в усіх культурах був такий культ чистоти жінки – душевної, духовної, емоційної, і там берегиня роду, берегиня родини. Щось в тому справді є. Нам так хочеться все спростити, нам так хочеться сказати просто партнер, партнер, партнер вона, партнер він, тра-та-та. Ми так сильно запхали і бізнесували все своє життя, що навіть е, такий інститут, як родина, живий, цільний і дуже важливий організм, ми його намагаємося спростувати, зробити з нього звичну, просту, легку схему. Але просте і легке не завжди краще. Іноді це втрата оцієї духовності. Можна жити одухотворенно, а можна жити, ну, по шаблону і по принципу мікроволновки. Тиц-тиц, получить, їжте свою котлету, а от изжоги таблетку візьміть на полочки. Да? Таке собі. Я все-таки, наверно, старовер <laughs> в плані родини і в плані оцієї біології, внутрішньої біології, формування і будування і стосунків в парі, і стосунків батьки-діти, взагалі сім'я, родина. Ну, якось я в це вкладаю трошки інше значення. Але не претендую на істину, це всього лиш моя думка з того, що я переживала сама, і з того, що спостерігаю щодня, і вже якась своя статистика внутрішня ведеться. Так от, дівчина має тримати то, що вона себе поважає, цінує, бо їй це складно робити. Вона запрограмована бути донором, ділитися, давати, співчувати, і вона розчиняється, вона розтворяється в тому всьому, а тоді перетворюється на злу, на злюку-падлюку. Бо собака буває кусача від життя собачого. Сама себе знецінює, сама про себе не дбає, там уступлю, там зекономлю, та я нехай, та якось буде, все вам, все вам, і вам, і нам, і всім. А тоді сидить і каже, як вони мене всі заколібали, хоч би з нюхою хтось привітав, хоч би там щось те-те-те. Це біда. Жінка не вміє вчасно зупинитися і балансувати. Подбати про себе, я вже розповідала про в самольоті, да? Маску надіваємо на себе, тоді на дитину. Так само і тут. Собі, тоді дітям, чоловіку віддаєш увагу, турботу, там з родичами приділяєш увагу. Це все важливо, але якщо ти не будеш вміти дбати про себе, ти не зможеш завтра це зробити. І іноді і просити щось, щоб тобі допомогли, а іноді і не дозволяти певне ставлення до себе Бо ти знаєш, чого ти гідна, якого ставлення ти гідна. І ти знаєш, бо ти знаєш, на що ти здатна і що ти можеш дати навзаєм. Ти знаєш, яку ти маєш енергію, бо ти її напрацьовуєш. Ти співаєш, ти танцюєш, ти, не знаю, в Бога віриш, молишся, ти робиш якісь добрі справи, ти займаєшся творчістю, ти вирощуєш діток, ти спілкуєшся там з друзями рідними, ти турбуєшся. Це все культивація дуже такої лічебної і волшебної енергетики, назвемо її так, щоб всі запам'ятали. Я не про те, що давайте зараз вірити в міфи, казки і тільки так мислити. Але це дійсно так. Ми не можемо це спростовувати і знецінювати. Коли ми це спростовуємо і знецінюємо, ми це втрачаємо. А це скарб, на мій погляд. Тому а, жінки, вони постійно генерують певний рівень енергії в собі і завжди більше, ніж треба тільки їй, бо їй потім з цим всім треба поділитися. І це якби наша така основна місія, ми її виконуємо, просто не фіксуємо. Буває, це працює в мінус. І жінка генерує злість, втому, пустоту, роздратування, образи, претензії, і тоді це токсик просто невміняємий. І хочеться всім тікати з хати, тому що